Ми студенти відокремленого структурного підрозділу
Криворізького фахового коледжу Державного університету економіки
і технологій.
І ми за мир! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Молодь!
Це майбутнє кожної країни.
Молодь!
Це іскра натхнення.
Молодь!
Це енергія, що творить майбутнє.
Молодь!
Це вічно молода душа землі нашої.
Її цвіт.
Її сила! З Днем молоді! Тебе, Україно!